За свою кар'єру Майк Тайсон заробив понад п'ятсот мільйонів доларів. Але в дві тисячі третьому році Тайсон з боргом в тридцять мільйонів доларів визнає себе банкрутом. Як так вийшло? Як тільки молодий Тайсон став отримувати перші великі суми грошей за свої бої, його витрати одразу почали пропорційно збільшуватись. Він міг прийти в магазин Gucci та купити речей на кілька сотень тисяч доларів, після чого жодного разу їх не використати. Майк бездумно купував десятки автомобілів, багато з яких простоювали, яхти, елітну нерухомість, підсів на заборонені речовини. Все це наштовхує на певні думки про гроші. Ми всіма силами намагаємось заробити їх тут і там. Всіх нас переслідують різні мотиви та цілі. Але все це раптово перетворюється на порожню, нескінченну щурячу біганіну, коли мова заходить про невміння керувати ними. За статистикою, понад сімдесят п'ять відсотків людей на землі живуть від зарплати до зарплати, незалежно від рівня їхнього доходу. Так, статистика – це часто дуже сумнівна річ, але подумайте на мить, як ви самі взаємодієте зі своїми доходами і чим для вас є гроші. Найчастіше грамотне сприйняття грошей відіграє нам більш істотну роль, ніж здатність їх заробляти, оскільки за замовчуванням природа людини не передбачає звичку фінансової грамотності. Але ті, хто зміг розблокувати цю навичку в собі, отримують деяку перевагу над іншими та щасливий квиток з можливістю вирватися з щурячих перегонів. Адже який сенс заробляти понад п'ятизначну чи шестизначну цифри на місяць, якщо до кінця цього місяця у вас не залишиться нічого? Відповідь на це питання з деяких причин не озвучують в інститутах формальної освіти. І якщо ти готовий прямо зараз розгадати зі мною цю таємницю, то приготуйся, ми починаємо. Що таке гроші? Що представляють собою гроші, коли ми здійснюємо покупки, купуємо послуги або отримуємо заробітну плату на роботі? Яке значення мають гроші у цих операціях?
Зазвичай гроші визначаються як інструмент, що полегшує обмін. Але це визначення не розкриває всіх аспектів грошей. Мені здається, зараз гроші є еквівалентом цінності. Ми віддаємо певну суму грошей еквівалентну вартості товару чи послуги. При цьому вартість визначається не одним тобою, а ринком загалом. Але давайте зупинимо увагу на одному моменті – гроші рівні цінності. Але як це змінить реальність людини, яка живе від зарплати до зарплати? Це може змусити його глянути на гроші трохи в іншому світлі, але для переходу до практичної поради нам необхідно відповісти ще на одне запитання. Як ви самі взаємодієте зі своїми грошима? Ви отримуєте гроші, коли створюєте якусь форму цінності як послуги, праці чи виробництва конкретного товару. Ви втрачаєте гроші, коли щось купуєте, вносите абонентську плату за інтернет, купуєте новий автомобіль чи будинок. Тепер згадайте ті статистичні дані, які були озвучені на початку відео, і подумайте трохи про себе. Подумайте про всі гроші, які ви коли-небудь отримали і коли ви коли-небудь витратили. Скільки із цієї суми у вас залишилося сьогодні? Скільки з цих грошей ви інвестували в якийсь актив, здатний приносити вам пасивний дохід? І яка частина цієї взаємодії доходів та витрат є незбалансованою та потребує фіксації? Швидше за все, і те, і інше. Але для багатьох із нас основною проблемою є параметр витрат та споживань. І, як було сказано раніше, за статистикою, тенденція жити від зарплати до зарплати часто не залежить від рівня доходів. Як багато прикладів цієї статистики ви знаєте особисто? Колеги по роботі, знайомі, друзі, родичі, ви самі. Тому, якщо ви отримуєте суму більшу за середню заробітну плату, від якої в кінці місяця в результаті нічого не залишається, це наштовхує на думку про те, що вам необхідно врегулювати своє споживання ще до того, як ви замислитеся збільшити свої доходи. Нерозумно очікувати, що ви станете здоровими, харчуючись нездоровою їжею. І нерозумно думати, що фінансові умови зміняться, якщо не змінити звички багато витрачати. Подивіться на всіх цих знаменитостей, які подали заяву про банкрутство, та отримаєте висновок. Виробництво нічого не означає, якщо у вас є проблеми із споживанням.
Щурячі перегони нескінченні, приречені на провал і безглузді. Іноді ці перегони плутають з роботою з дев'яти до п'яти, але це порівняння здається вкрай несправедливим, тому що виключає наявність тих, хто любить свою роботу, ну або тих, хто не має жодних принципових проблем із цим. Справжня щуряча гонка – це та, яка існує на межі фінансового краху, перебуваючи на відстані однієї зарплати до руйнування. Це той момент, коли гроші приходять і одразу зникають. І цей момент супроводжується деякими небезпеками, які можуть підкосити вас фінансово. Цими небезпеками можуть стати втрата роботи, нещасний випадок зі здоров'ям чи будь-яка інша аналогічна обставина. А тепер подумайте про психічні наслідки існування цього фінансового краю. Раптом робота стає необхідністю, а ви починаєте розуміти, що знаходитесь в замкнутому колі. Зрештою, речі, якими ви володієте, тією чи іншою мірою починають опановувати вас. Де знайти порятунок? А порятунок з'являється тоді, коли ви починаєте серйозніше ставитися до своїх витрат. Чи ведете ви облік своїх витрат? Як ви усвідомлюєте себе як споживача? Як плануєте свої майбутні витрати? Йдеться про систематизацію споживань та пошук способів звести ці речі до мінімуму, щоб зрештою почати жити за коштами. Іншими словами, почати вести спосіб життя, який дозволяє вам відкладати, інвестувати та мати певну подушку безпеки на випадок надзвичайних ситуацій. Однак нам необхідно розібратися в проблемі того, чому багато хто продовжує жити не за коштами. Чому багато хто вибирає спосіб життя, який не можуть собі дозволити в довгостроковій перспективі. Спосіб життя, який наповнений ризиками фінансового краху. Спосіб життя, який здатний гальмувати нас у плані досягнень тих чи інших цілей. Все це полягає у природі людини. Існує безліч когнітивних поведінкових причин. Наприклад, тенденція людини віддавати перевагу короткостроковій нагороді тут і зараз, щодо більшої нагороди в майбутньому. Витратити гроші на розвагу миттєво, замість того, щоб відкладати ці гроші на майбутні інвестиції.
Або приклад соціального доказу, коли ми керуємося моделлю поведінки, як і люди навколо нас. Це проявляється від купівлі однакових речей до необдуманого керівництва моральними принципами, які є у суспільстві. Все як у людей. Вони купують новий айфон, і ви купуєте новий айфон. Вони одягаються в модні речі, і ви одягаєтеся в модні речі. Вони ремонтують свій будинок, і ви це робите. Все зав'язано у спробі справити враження або у спробі не відставати від інших через будь-які форми соціального тиску. А сучасний світ лише розвиває цю негативну тенденцію. Сьогодні ми всі вразливі до суспільного схвалення. Ми дійсно залежимо від думок людей навколо. Але ціль цього відео не переконати тебе в тому, що споживання – це погано. Йдеться про те, щоб привернути увагу до того, хто ви як споживач. Вас цікавить виглядати так, ніби у вас є гроші? Чи ви дійсно хочете мати гроші? Щурячі перегони – це не робота з дев'яти до п'яти, а життя на межі, коли ви постійно перебуваєте в гонитві за зарплатою або іншим матеріальним майном. І в цьому випадку всі цілі та амбіції завжди відсуваються на другий план, тому що виникає необхідність працювати без зупинки, щоб фінансувати цей спосіб життя. Спосіб життя, який не робить вас щасливими. Це і є щурячі перегони. Коли йдеться про особисті фінанси, всі, хто спеціалізується на цій галузі, починають говорити про споживчу сторону рівняння, але мало хто, зрештою, розвиває цю тему до логічного фіналу, переходячи до безпосереднього заробітку грошей. І логічно це цілком виправдано, оскільки завжди легше скоротити свої споживчі витрати, аніж збільшити свій дохід. Виступаючи перед масовою аудиторією, найоптимальнішим вибором буде дати пораду, яка спрацює для більшості, тому що з цієї більшості зрештою і сформується ваша цільова аудиторія. Ми бачимо, як останнім часом теми ощадливості та інвестицій починають набирати свої обороти. Навколо цих тем формується ціла спільнота, і в їх стратегії немає нічого спочатку неправильного. Ощадливість та інвестиції працюють для більшості людей з різними, з різним ступенем доходу.
Але якщо ми поглянемо уважніше на всіх інфлюєнсерів, які пропагандують підхід до такого способу життя, то побачимо справжніх успішних бізнесменів, які використовують усі засоби виробництва у масовому масштабі. Гроші еквівалентні вашій цінності, що, що сприймається на ринку, де в ролі ринку виступають інші люди. А найефективніший спосіб підвищити вашу цінність – це знайти проблему на цьому ринку, створити ефективне усунення цієї проблеми та, зрештою, вигідно продати все це. Це підприємницький шлях, де твій результативний бізнес приносить суспільству користь та постійно зростає. Але цим шляхом готові піти лише одиниці, тому він не особливо висвітлюється в масах. Але я закликаю тебе подумати про свої власні можливості і замислитися над тим, чи підходить підприємництво особисто тобі в будь-якому з твоїх напрямків, чи то професійна діяльність, чи то хобі. З урахуванням сказаного, твоє виробництво не обов'язково має виходити із суворого формального визначення бізнесу. За прикладом далеко ходити не треба. Будь-який медіахостинг, навколо якого крутяться величезні гроші, цілком може розглядатися як засіб створення продукту у масовому масштабі. Випуск відеороликів, які подобаються більшості, це таке ж виробництво відносної цінності ринку в тій чи іншій формі. Ви можете використовувати будь-які свої знання від програмування до навичок у галузі фізичної культури. Для більшості людей праця у формі стандартної роботи з дев'яти до п'яти буде їх засобом виробництва, але це не означає, що ваша здатність виробляти на цьому закінчується. Розуміння себе як виробника – це розуміння способів, за допомогою яких ви зможете створювати цінність для ринку і отримувати за це нагороду. Інтернет сьогодні надає для нас безліч можливостей для виробництва чогось на ринок. Але дізнатися, чи необхідно твоє виробництво ринку, можна тільки після виробництва. Підсумовуючи, по-перше, тобі необхідно усвідомити себе як споживача. Вам необхідно зрозуміти, що і навіщо ви купуєте шляхом виведення контролю свого споживання. І після цього усвідомити себе як виробника, максимізувавши свою цінність за допомогою роботи, бізнесу та будь-яких інших засобів виробництва. Ця система повсюду допомагає безлічі людей, зацікавлених у зароблянні грошей. Але залишилося ще одне питання, на яке тобі необхідно відповісти. Чи справді все зосереджено лише на грошах?
Як і говорилося раніше, гроші – це просто аркуш паперу, цифри на екрані. Їхня цінність підкріплюється лише вірою людей у їхню цінність. Безумовно, наявність величезного статку відкриває для нас безліч шляхів. Припустимо, ви заробляєте двісті тисяч доларів на рік і тепер технічно ви входите до одного відсотку найбільш оплачуваних людей у світі. На цьому рівні ви могли б дозволити собі презентабельний будинок і дорогий автомобіль, але з цими речами пов'язані вищі витрати, і тому навіть із таким заробітком ви можете не почуватися фінансово захищеним та продовжити працювати повний робочий день. А тепер уявимо річну зарплату у вигляді десяти мільйонів доларів. На цьому рівні твої потреби задоволені, ще дорожчий будинок, постійні перельоти по всьому світу в першому класі, будь-які медичні послуги, будь-який автомобіль, але ти ще не в рейтингу людей з надвисоким капіталом. Наступна ліга – це люди, котрі заробляють від п'ятдесяти до ста мільйонів доларів. Здебільшого на цьому рівні розташовуються люди, управляючі чи ті, що мають контрольний пакет акцій великої компанії. Декілька резиденцій, відвідування будь-яких місць по всьому світу у вільний час і ціла армія підлеглих, через яку необхідно буде пройти, щоб досягти твоєї уваги. Замість першого класу з іншими людьми – оренда цілого літака, змінюється коло спілкування, конгресмени, сенатори та інші громадські лідери. Але на цьому моменті приходить розуміння, що цього недостатньо. Адже який сенс від твого нового дорогого автомобіля, коли твій колега має автомобіль цієї фірми з обмеженого випуску? Ну, чи який сенс снідати з місцевим губернатором, коли твій друг зараз снідає з президентом? На цьому рівні люди все ще дивляться, де тісняться ті, хто заробляють від ста мільйонів до мільярда доларів чистого капіталу. На цьому рівні ви, мабуть, володієте великою транснаціональною корпорацією. Ви, ймовірно, спілкуєтеся зі світовими зірками та корпоративною елітою. Будь-який досвід, який тільки спадає вам на думку, можливо здійснити. І коли ти перебуваєш на такому рівні багатства, межа обмежена лише твоїм розумом.
Але як щодо мільярда? І тут ми перестаємо говорити про предмети та досвід. Ми отримуємо доступ до будь-якої інформації, доступ до будь-якої точки планети протягом кількох годин та спілкування з главами держав. Завдяки багатству та зв'язкам ви можете змінювати світ у той чи інший бік і впливати на безліч доль. Але найголовніша можливість, яка в тебе з'являється, це по суті виграти час. Жодних черг, ніякого сидіння без діла. Про все необхідне подбали за тебе. Але є одне але. Дуже важко мати нормальні емоційні зв'язки на такому рівні. Вже важче стає мати друзів та сім'ю, які люблять тебе таким, яким ти є. Навколо тебе повно людей, які прагнуть користуватися тобою. Твоя довіра та зв'язки з людьми значно послабшали. Побачення теж стають дивним досвідом. З одного боку, навколо тебе найкрасивіші і найрозумніші люди на планеті, але знайти когось, із ким у тебе справжній емоційний зв'язок, це зовсім інше. На цьому рівні ти не маєш часу на встановлення глибоких зв'язків з новими людьми. І найголовніше, жоден рівень грошей не дасть тобі по-справжньому всього, оскільки смерть – це великий зрівняльник, де втрата близьких, втрата власного здоров'я та зіткнення з власною смертністю – це проблема, яка не усувається жодним капіталом. Тому саме час переосмислити свої потреби у глобальному значенні. Існує висока ймовірність, що самі гроші не принесуть вам задоволення. І з самого початку справа була не в грошах. Ми часто не цінуємо того, що не вдається порахувати. Легко дивитися вгору та відчувати розочарування, якщо у когось щось більше, ніж у тебе. Але іноді варто просто подивитись на всі боки і раптом виявиться, що ти цілком багатіший, ніж тобі здавалося. І це те багатство, за яке варто боротися.